Привіт. Час іде, а я продовжую знущати з грейдера, сподіваючись на те, що йому та все набридне і він перетвориться на голду або гуся. Ну, поки того не сталося, дивимось, що в мене виходить.
Піймав проблему із карбюратором. Ну, ви пам'ятаєте про Китай, так? Все китайське потрібно допилювати. Заслонка занадто болталася у каналі. Чому я це виявив? На холостих обертах, коли трохи трогаєш ручку газа, тобто граєшся з нею, починає дуже змінюватися обороти, тобто чи піднімається, а то і взагалі глохне. Тобто, ну що, вивчення інтернету дало результат. Розібрав, вияснив так. Дійсно, заслонка дуже болтається у корпусі. Що було зроблено? Підрізані кути і трохи підігнуто. Ну, тут ціла історія. Кути трохи підігнуто, добре, вона, заслонка ця заходить дуже плотно, сідає вниз і внизу болтається. Тобто далі, як розбирався, що вийшло. А ці направляючі, зараз на світло покажу. Ось ці направляючі не мають паралельності з оцією поверхнею, тобто отак як стає, у нас є одна поверхня опорна і друга поверхня, отут півкругла, півциліндрична. І немає паралельності. Тобто в началі отвір менше, а далі більший. Ось таке буває. Тобто довелося надфілями трохи обробляти ось ці направляючі отут. Потім шліфувати наждачкою. До шестисотки я дійшов. Ну, зараз, напевно, так в камеру не покажу. Ну, коротше, там гладенько, нормально. Е, вирівняв я направляючі і потім по одному куту. Тобто я підгибаю, вставляю і перевіряю на прохід на люфт. Тобто зменшився з одної сторони люфт. Добре. Ще трохи підігнув, почало клинити, трохи назад повернув. Далі до другого угла, потім до третього і четвертого. Зараз всі отрегульовано. Заслонка стоїть максимально щільно. Там буквально якась одна-дві сотки зазор.
Будемо ставити і випробувати вже на мотоциклі. Далі буде. Ще із доробок голка. Вона у посадочному отворі дуже сильно болтається. І від цього теж є, ну, помилки змішування смісі. Тобто, що зроблено? Приклеєно кусок бензостойкої гуми просто на суперклей наверх. Чому приклеєно? Там так е, заводиться тросик, що якщо її туди акуратно вставляти, в будь-який спосіб е, тросиком і пластиковим стаканчиком воно, вона ця гума туди скидується. Тобто довелось приклеїти, вже випробував, вже добре сидить, нема цієї болтанки, голка сидить рівненько. Тобто такий спосіб. Проїхав патрубок на карбюратор. Ось він стоїть. Зараз карбюратор став ближче до голови. Нормально влазить, ніде не чіпляється. Добре стоїть. Неочікувано швидко приїхала посилка. Масляне охолодження. О, на фотографії радіатор здавався більшим. Ну, то спробуємо такий. Подивимось, що вона покаже. Пам'ятаєте про Китай? Напільник? <laughs> Так. Прийшлось допилювати, бо цікаво, але Китай не підходить до Китаю. Е, просверлив отвір посередині, трохи обробив е, отвори знизу, роздав їх в сторони, і воно повинно ставати на штатне місце. Отут. Знизу це кріплення крашпедів, а зверху то кріплення бібіки. Масляний радіатор. Після, ну так, трохи поїжджених місяця три. Що можу сказати? Ну, він працює. Масло він охолоджує, він нагрівається сам, віддає тепло, це добре. Але справа в тому, що у мотоциклі гріється найбільше це голова. І навіть не вся голова, а голова біля випуску.
Тому необхідність масляного радіатору, ну от на даний момент я зараз не можу сказати, що він прям необхідний. Ну так, масло не гаряче. Воно не гаряче в радіаторі, воно не гаряче в картері, наприклад, там градусів шістдесят сімдесят. Але воно піднімається в голову і один хрен розігрівається до ста десяти ста двадцяти там. Ну якби, воно трохи теряє, втрачає свої властивості при завищеній температурі. Як голова перегрівається там градусів до там, більше ста двадцяти ста тридцяти, масло вже працює погано, але радіатор тут ніяк не допоможе. Тому, ну, от я б на другий раз я б вже два рази подумав, стоїть його ставити чи ні. А от дифузори для захвата повітря, оце так. Оце гарна штука. Другим разом я б, напевно, не ставив радіатор, а зробив би покраще дифузори. І зараз виходить, що оце місце найкраще саме для радіатора. Тобто воно, як на мене, то більше немає його куди ставити, так, щоб гарно воно стало. Але що сталося? Радіатор перекриває частину повітря, а те, що проходить, ще й трохи нагріває, і голові стає ще гірше, чим було. Ну, тобто варіант так собі. Як я казав, чудес не буває. Добавилася потужність, добавився тиск у камері згоряння. Ну, звісно, виросла температура. Ось буквально пару днів назад потеплішало, вже так досить тепло, плюс двадцять на дворі, і почалися проблеми. Буквально якісь десять кілометрів по трасі на швидкості дев'яносто сто і все. Бр-бр-бр-бр-бр. Тормозимо, стоїмо, охолоджуємось. Потрібно щось робити з охолодженням, бо мені ще, я так розумію, заважає ось цей масляний радіатор. Він став сюди дуже красиво. Дуже красиво, але він перекрив охолодження голови частково. А те, що проходить, воно ще й нагрівається. Тобто голова отримує повітря менше і ще й з більшою температурою. Ось такі діла. Будемо щось вигадувати.
Ось такий у мене є кусок П В Х. Пластику він, правда, не дуже міцний. Ну, але, але хоч щось. Це, що є, з цього можна буквально за якусь там пару годин щось зліпити. Що у мене вийшло зліпити? От такі, от такі дифузори, напевно, навіть не знаю, як їх назвати. Буде ставитися, ставитись отут і направляти повітря, направляти повітря прямо в голову. Ще трохи більше захватувати, тобто площадь захвату повітря збільшиться і трохи направить його. Так, приміряємо. Дивіться, якої загадковості додає балончик з чорною краскою. п'ятнадцять хвилин, і ми маємо щось. <laughs> Вже не зрозуміло, із чого. Ну, так, трохи колхозно. Але це ж все-таки задумувалося як тимчасова міра. Далі будуть ходові іспити. І то я вже можу точно сказати, що воно з цього вийде. Купив такий вторичний поролон. У нього е, доволі висока плотність. Склеїв у декілька шарів, вже придав форму. Це матеріал е, автомобільний кожзам.
Попередньо обрізав ножицями, а потім обробляв ось таким кругом. Можна звичайним зачисним кругом, ну, але в мене є такий металевий, твердосплавний для дерева. Гарно його ріже. Далі із картона робляться шаблони, викройки, шиється чехол і натягується. Це вже готовий варіант. Промежуточних не було варіантів, звиняйте. Так воно натягнуто знизу. Та штука натягнута просто на штатну сідушку, на стокову, що була. З таким розрахунком, що якщо не буде потрібно, щоб його можна було просто скрепки повинімати і зняти. І не псувати сідушку штатну, яка була. Ну, далі ходові іспити. Ну що, вирішив я таки записати шматочок на природі. Весна, гарно, але все одно вітер. Прийшлось мені заховатися трохи від вітру за отаку горочку. По мотоциклу. Як завжди, таке собі ітогове відео. Оці воздухозаборники показали себе добре. Зараз уже, ну, доволі жарко на вулиці. І були і заїзди по трасі, і по трошки такій зовсім не дорозі. Тобто на першій, другій передачі. Ну, він навіть на ощупь навіть на сто градусів рідко виходить. Циліндр, <clears throat> циліндр голова. Тобто охолодження дуже добре, навіть спортингом чудово справляється. Потім по карбюратору. По карбюратору все добре працює. Єдине ще оця причина, що він у мене глох, добавила ще одна, ну скажімо так, не причина, а знайшов нарешті я цей момент. В общем, у карбюратора поплавкова камера. Я отсюда, ага, так видно. В поплавковій камері там, получается, не вистачало мені надходження палива. Я підігнув язичок, який відкриває клапан, що тримає поплавок, і стало добре. Тобто у мене була така проблема, що Не вистачало палива саме в карбюраторі. Тобто, як нормально навалиш, то він глох. Ну, зараз норм. Зараз норм уже перевірено. Що мені привернуло увагу, коли я вибирав мотоцикл, це його сидіння. Здоровенне, м'яке, широке, довге, класне. Але як вже покатався, зрозумів, що не все так гарно. Коли їздиш сам, то так, класно. У тебе є багато місця, ти можеш трохи вперед посунутися, трохи назад, як довго їдеш, тобто можна міняти трохи позу і, в принципі, норм. Але як їдеш удвох, є нюанси. Сідушка з наклоном, без яких-то було змін форми, вона гладка. І як нажимаєш на тормоз, на тебе ззаді може напасти пасажир. <laughs> Тобто чуть е, посильніше надавив на ручку тормоза і шмяк, ззаді прилетіло. Тобто це є не дуже удобно, зручно. Оця, як даже не знаю сказати, подушка, да? То є чудова штука. У мене збільшилось місце набагато. Мені стало зручніше. Пасажир не з'їжджає нікуди, у ньому, йому стало оцей трошки підйом. Пасажиру стало зручніше триматися. Якраз так форма зроблена, щоб ноги отак сюди лягають. І на цьому бугрі добре тримається. І при тормоз... і при гальмуванні, і так під час руху воно стало м'якче, набагато м'якче стало. Вигляд, як на мене, навіть став трохи краще. Сюди, якщо ще додати три де-сітку, воно буде все одним, ну, не кольором, а воно скриє трохи різницю в матеріалах і буде взагалі гарно. Багато людей переживає, що це такий мотоцикл, що нужно багато чого тут робити. Тобто, ні, я не буду купляти, бо це треба сварка, це треба майстерня, в мене нема де, нема коли, нема чим. Слухайте, хлопці, у мене була тільки єдина серйозна проблема – це рама. Але скільки мені пишуть підписників, то ну, у, у одного ще була така проблема, але не такого рівня, що її потрібно було рівняти. Так, вона трохи нерівна, це якщо придивитись, він придивився, він побачив. Якби не придивлявся, то, напевно, і не побачив. У всіх остальних все нормально з рамою.
Тобто це частний випадок. Це мені так повезло, <laughs> можна сказати. А так, що з ним треба зробити? Це протягнути, перевірити всі болтові з'єднання. Оце так. Тому що ще у одної людини одвалився тормозний супорт на передньому колесі. Так само, як і у мене. Один болт загубився, другий викрутився і почало підклинювати <clears throat> тормоза. Тобто метізи. Ну, метізи — це болячка всіх китайців. А так, глобально, в ньому більше проблем нема. Все те, що я роблю, це я роблю для себе. Це тюнінг мотоцикла. Це підніжки, там, вітрозахист, ще щось. Це не обов'язково вам робити. Це я захотів, я зробив. Воно б і без цього чудово каталось. Тобто, якісь нарікань, ну, якщо виключити оцей брачок з рамою, то, ну, якби і немає нічого. На цю раму я погодився, мені запропонували його повернути, тобто і замінити. Але це якраз розгар війни був, і я не знаю, скільки б я то чекав. І чи б воно взагалі вийшло б, чи вийшло б. Тому я вирішив, я обдивився, я вирішив, що сам, сам з цим впораюсь і, і все. Щодо якості, ціни і таких моментів. Ну, хлопці, дивіться, сімнадцять коней, сто вісімдесят майже кілограм вантажопідємності, сто двадцять кілометрів за годину швидкість. За тисячу триста баксів. Хлопці, come on, ви знайдете ще десь такий варіант? Як на мене, це дуже недооцінена техніка. Подивіться інші мотоцикли з такими показниками. Все зразу стане ясно. Ще він привертає увагу. Так, він дійсно привертає увагу. Лед світло, самі лінзи. До речі, ставлю відео з додатковим світлом. У мене ось такі фонарики. Теж лінзи. Я вирішив не, не міняти стайл. <laughs> Тому як лінзи, то всюди лінзи. Просто на два болта прикрутив до крашпедів, на два саморізи. І нормально воно тримається, воно регулюється. Класна штука. Так, довго я шукав якесь темне місце. Везде у нас світло. Заїхав хто зна куди. Так, оце трохи вечеріє. Оце ближнє світло. Це маємо дальнє.
Оце додаткове біле. І оце додаткове жовте. Жовте удобно, воно світить в мене вгору. Як їх по якійсь пересіченій місцевості, по кущам, по лісам, воно дуже добре освіщає. Ну, тільки так. Тому що по дорозі воно світить дуже високо. Такі вже фонарики. Ну, ось так. Ось знайшов такий провулочок. Ось це ближнє світло. Дальнє. Вимикаємо дальнє. Оце біле понижче. А оце жовте. І оце як вмикаєш жовте, видно всі, всі кущі, дерева, тобто десь по лісу їхати просто класно.
Що ж, на сьогодні то все. Всім гарної дороги і донатимо на З С У.